Всім гарної днини, всіх вітаю. А ми сьогодні вибрались в черговий раз покопати, в черговий раз на болота, на берега. Не знаю, чи ще в цьому році випаде можливість покопати на цих місцях, тому як вода вже піднімається. От. Можливо, ще разок з'їздимо, а можливо вже й ні, побачимо. Але місця цікаві, малоходжені, і шанс того, що щось цікаве знайдеться, більший. Ось так ми добираємося до місця копу на човнах. А ось так передвигаються люди також. Але не знаю, як кому, а як по мені, то трішки стрьомний вид транспорту. Укачує і не дуже він певний. Ну, а ми продовжимо копати. Ще не добралися на той берег, на місце копу. Так, ішов трішки по березі, знайшов шматочок наперстка. Десь втік. Ось він. От. Ну, в принципі, вже як доберемося на ту сторону, я думаю, повинні знахідки бути покраще. Так що пішли до човна перебиратися на той берег. Сигнальчик двадцять двадцять два викопав десь тут. <laughs> Блін, походу дитячий накінечник. Я ще маленького такого не знаходив. Ну, блін, були маленькі, але наскільки маленького. Прям точно дитячий, напевно. Але стан якийсь. Блін, прям чудовий. Не знаю, мені знахідка сподобалась. Будемо продовжувати далі ходити. Вже там викопав кусок якоїсь незрозумілого оплавка, в принципі, не включався. А тут був такий стабільний сигнал, як викопав, ще був стабільніший. Думаю, включусь, покажу. Класний накінечник. Продовжуємо далі. Сигнал нестабільний, п'ять одинадцять. Чернягу б'є, але проскакує щось. О, накінечничок. Так? Да. Черговий накінечник. О. Цей покрупніший хоча б.
Да, один вусик зламаний, а якби був не зламаний, то я б також сказав, що стан чудовий. Але є втрати невеликі, незначні. Хоча все одно дуже класний. Ой, продовжуємо далі. Надіюсь, щось крім накінечників буде цікаве. Вирив щойно такий сигнал. V D I п'ятдесят шість шістдесят, п'ятдесят дев'ять шістдесят, зараз будемо дивитись. Опа. Як завжди, в самій пос-, останній грудці знайду. О. Десь я таке вже знаходив. Протер, не знаю, напевно, все ж таки схоже на кулю. Викопав ямку. В принципі, я вже бачу, де число V D I сорок три сорок чотири. Ось. В принципі, точніше, бачив, поки не встав, де. А ось. Кругляшок, схоже, да, так, монета. Тепер питання в іншому, що це за монета? Зараз спробую трошки її продерти від багна. Ну, номінал трьошечка, а от рік не видно, вже помию. Потім будемо дивитися. Камради довбають. Цікаво, що вони знайшли. Вже вечором будемо збиратись, подивимося, що в них. Сигнал V D I шість. Стабільний був шість, ну, практично стабільний, п'ять-шість. Ой, десь загубив, а ось. Ланцюжок чи що це? Схоже, що так, кусок ланцюжка, напевно. Ось трохи, трішки протер. Такий шматочок. Напевно, все ж таки ланцюжка. Не знаю, попробую походити тут поруч. Можливо, інший шматочок буде, ну, навряд чи.
Уже темніє, а ми продовжуємо копати, і сигнальчик двадцять два двадцять три стабільний. Вирішив вимкнутись, подивитись, що тут. Зараз знайдемо. Де ти у нас? Ну, в принципі, як завжди, в останній грудці. Іде. О, знайшов хрест. Так, це хрестик. Зараз подивимося, цілий, не цілий. Візуально ніби цілий. А чи вушко є? Так, навіть вушко ціле. Круто. Але все ж таки втрати ніби є. Можливо, і ні, не знаю. Грязний, погано видно. Помию вже, подивимося. Цікавий такий хрестик. Що ж, продовжуємо далі копати. Щойно викопав, це вже третє, третій шматочок. Дуже схоже на проколку. І доволі гостре ще. Не знаю, помию, подивлюсь. От. Поверхневий сигнал п'ять шість V D I. Всі грудки. Десь, а, ось. Це у нас, це у нас наперсток. Ось, ціленький. Що дивно і рідко буває, так як зазвичай вони або перетрухають, або їх зминає, і вони плоскі стають. Оцей у нас виявився цілий. Не знаю, скільки будемо ще копати, так як зовсім темно. Тільки світлячки світяться, це камради риють. Ну, ще походимо, можливо, з півгодини. І так, проведемо невеликий підсумок по копу. В принципі, коп був не такий великий, як хотілося би по часу, і по знахідках також невеликий. Але деякі знахідки трішки порадували. В принципі, чергова куля, яку вдалося знайти, це вже третя, от, подібні.
Накінечник був знайдений в доволі непоганому стані. От, хоча є деякі втрати, в принципі, але все одно приємно. Також малесенький накінечник, як я вже його хрестив, дитячий, от, в дуже чудовому стані. А також кусочки проколки були знайдені, шматочки точніше. От, радянщина убита. І дуже порадував в кінці дня, а, порадував хрестик. Хрестик Київської Русі, подібний знаходив на Віоліті. А от, датується одинадцятим-тринадцятим століттям. А от, не знаю, наскільки я вірно його ідентифікував, але ось такий от цікавий був знайдений хрестик. От, в принципі, мені цей коп із-за цього хрестика і сподобався, тому що так по знахідках не дуже. А на днях поїдемо ще в черговий раз на коп, можливо, щось цікавіше знайдемо. Дякую за увагу, дякую, що подивилися. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.